На початку моєї кар'єри, коли ще був перший бренд Завовна, у мене була операційна директорка, і вона вкрала гроші десь більше там 100 тисяч гривень. Я не пам'ятаю, чи був не відсоток від продажів, чи не було, але вона гарно заробляла. І вона займалася саме виробництвом, вона замовляла партії на виробництві. І коли це був для мене перший досвід, я не розуміла тоді, як це все працює.
Так.
А ми продавали тоді дуже багато цих шуб. І я потім дізналася від засновниці виробництва, що в них була зовсім інша ціна для нас. Отак. Дала їй розписку, що вона повернула мені гроші ці, але, звичайно, ніхто ці гроші мені не повернув.
Вона не повернула.
Так. Я дуже жалкую про те, що ця історія так зам'ялась. Я дуже не люблю скандали, ну правда. Вона заснувала свій бренд на мої гроші, тобто я інвестор, так.
На твої гроші. А!
І ви всі цей бренд знаєте, я не буду його називати.
Ага.